Кращі учні чернігівських шкіл відтепер отримуватимуть стипендію міської ради. Це переможці предметних олімпіад різних рівнів. Цього року таку виплату запроваджено вперше. Діти її отримуватимуть з травня до грудня 2017 року. 19 учнів по 500 гривень та 28 по 300. Причому отримуватимуть навіть ті діти, що закінчують школу цього року. Учням вручили сертифікати на стипендію, а 40 вчителів, які виховали розумників, отримуватимуть доплату до зарплатні. Серед переможців предметних олімпіад – знавці математики і економіки, географії та іноземних мов. А от Микита Марцевий, всупереч твердженню, що сучасні діти нічого не вміють робити руками, став переможцем не лише міської олімпіади з трудового навчання, а й кращим на обласному рівні.
На олімпіадах вони виконували досить такі складні роботи за даними кресленнями, і оздоблення було в стилі української національної. Креслення виробу давалося, і після цього вони виконували роботу згідно цього креслення, і потім оцінювалося, хто яким чином виконав цю роботу.
Я часто буваю у селі, допомагаю дідусю. Там в селі все треба робити руками.
А ще 103 претенденти на медалі та переможці спортивних змагань отримали цінні подарунки. Відмінниці та розумники зубрилками себе не вважають.
Мені було цікаво, якби я себе не змушувала, у мене самої все якось природньо виходило. Я не сиділа годинами, читаючи ці підручники, нічого такого не вчила. Ну, година, півтори на день, не більше.
І хоча вчителі і їх вихованці зізнаються, що підтримка, в тому числі матеріальна, стимулює, але в предметних змаганнях беруть участь не заради цього, як і навчаються взагалі.
Я знаю, що хочу в житті, адже беручи участь в різних олімпіадах та конкурсах, я виробив такі риси, як здатність йти до власної мети, цілеспрямованість та впевненість у собі.
Знання, які ви отримали в школі, це, з іншого боку, не тільки вже той фундамент чи той майданчик, з якого ви можете стартувати на вищі висоти. Але це вже і певне досягнення і певні перемоги над собою. Це надзвичайно важливо, тому що ви ставили собі мету, ви досягали цієї мети, ви крок за кроком ішли до цього успіху. І це надзвичайно важливо буде і в подальшому житті.
Аби підтримка закладів освіти була постійною, в місті реалізується програма «Освіта в житті нашого міста», розрахована на 2017-2021 роки, якою і передбачено і виплату стипендій, і стимулювання педагогічних працівників, і покращення матеріально-технічної бази.